Слава Україні! Героям нашим захисникам слава! Ви на каналі Просте Життя. Мене звуть Наталія. Сьогодні у нас на порядку денному етношиза. І сьогодні у нас Ірина Зайцева.
Жінки, які старші, вони теж хотіли, щоб в них було, одяг був прикрашений, але їм не треба було вже так себе позиціонувати і показувати, яка вона майстриня, яка вона, як вона гарно виглядає. Але теж хотілося, ну, жінка є жінка у всякому віці.
Тобто, якщо жінка мала досі гарну фігуру, але е, мала, скажімо, е, дівочі сорочки, вона не могла навіть при, при своєму бажанні вдягати цю сорочку, так?
Це вважалося, ну, неправильним і е, ну, до такої жінки ставлення було відповідне. Бо був стрій дівочий, був стрій жіночий і були строї, які носили вже літні жінки. Але й такі, такої тривалості життя не було. Тобто мало хто доживав до дуже-дуже такого похилого віку. Але жінки, хоча на Гуцульщині, ось як глянеш, вони всі такі дуже яскраві, і вишивки в них дуже яскраві, і головні вбори теж дуже яскраві, і все. Ну, там так було прийнято.
Знову наш хімік професійний посилає логіку слідом за російським кораблем. Нафіг. Нафіг логіку. З одного боку, жінки мали, повинні були, ну, старші жінки, е, такого темного, спокійного, маловишивки, таке, але гуцули, гуцули тобі що, не українці чи що? Але гуцули носили дуже яскраве, дуже гарне, дуже р-д-д-д-д. Гуцули, до речі, дуже люблять блискітки. Вони і в ці свої кожухи вшивають багато блиску. Прям дощики оці, що на, на ялинку. Прямо це нашиває. І в сорочки теж вони дуже люблять блиск. І казав один чоловік, що гуцулка, як іде на полонині, то спочатку видно блиск цей, в очі кидається, ще не видно постать людини. Видно цей блиск сильний, а потім вже видно, що це постать жінки, що це жінка йде. Тому гуцули от вишивали вони яскраве, а ці повинні були не яскраві. Та тому що вже їй на старість і не хотілося того, і не треба було їй. Не тому, що їй було заборонено, а тому, що не хотілося їй його вже шить трохи. От часом бачимо сільські жінки інтерв'ю дають, у них трошечки там по рукаву, трошечки тут щось. І, і воно і, і гарно, і добре, і більше їй не треба.
Продовжуючи тему оберегів, е, ця тема, е, скажімо, е, не дуже вивчена. Е, Про, я маю на увазі саме обереги в вишивці. Е, Чи є е, якась інформація п- про те, що ціленаправленно нашивали на одяг? І е, е, ще дуже важливе питання, чи безпечно зараз нам е, використовувати ці знання і чи точно вони достовірні?
Щодо достовірності, знов-таки ска- кажу, це е, моя особиста думка, моє особисте відчуття. Не можна символи загнати в якусь таблицю. Е, Тому, якщо люди кажуть, що зірка це оце, хрест це оце означає, там сварга щось інше, е, в певні періоди життя, в певних е, сполученнях е, вони можуть нести різний зміст, мати різний зміст. Тому я дуже обережна в таких е, визначеннях. Знов таки, ну, абетка у нас скільки там, тридцять три букви, і за допомогою цієї абетки можна написати багато чого. Можна скласти е, якийсь, якийсь вірш, там, пісню, а можна якусь лайку. Тобто це залежить від е, волі того, хто цей е, символ нашиває.
Значить, тут у професійного хіміка сталася якась хвилина просвітлення. <laughs> Якось на неї снізошло, і вона, <laughs> трохи в неї очі відкрилися, і вона нам каже, що не можна створити таблицю символів, що цей символ точно значить це, цей символ точно значить це. Цього зробити не можна. Для кожної майстрині кожен символ своє значить, а якщо для кожної значить своє, то значить, <laughs> що ніякого значення в того символа немає. Логічно? Логічно. Добре. Респект, Ірина Зайцева, ти просто евріка, ти якось дійшла до цього тяжкого так висновку, але ти до нього якось добрела. І ми би могли на цьому зупинитися. На тому, <laughs> що ніякий символ нічого не значить, що як в тому анекдоті про Фрейда банан, <laughs> іноді це просто банан і нічого другого він не значить. <laughs> Взять ту свастику, з якою вони носять, як вона там свастя, чи як вони її ще називають. Да, це дуже давній символ чогось там, я не знаю, сонце, сонця, чи, чи Всесвіту, чи ще якого там, я не знаю, дуже давній він якийсь тібетський.
І ми ж маємо те саме. Ті люди вкладали туди щось хороше, а тепер ми бачимо ту свастику, і ми згадуємо тільки одне – фашистську Германію. Ми вкладаємо в неї поганий зміст, для чого ти її вишиваєш без кінця. Тобто, що, що ти, що ти розумієш під цим символом, і той, хто дивиться, що, що розуміє під цим символом. Ми розуміємо погане. Для чого ви її шиєте? Я не можу зрозуміти. От. Ну і, значить, на цьому ми могли поаплодувати Ірині Зайцевій за такий <clears throat> висновок, що нічого нічого не значить. Але, але я згадую перші дні початку війни, вона виходить в ефір, ну тоді ми всі були, звичайно, в жахливому стані, власне, як і, як і не перестаємо після того бути. Вона виходить в ефір з коротким таким відео і каже: от почалася війна, що нам робити, ми всі жінки-відьми, тому швиденько беремо і вишиваємо обереги, я вам дам схеми. По-перше, ти тільки що сказала, що ніякий символ нічого не значить. <laughs> Які схеми ти даси, а раптом воно буде щось друге, не те, що ти кажеш. По-перше. По-друге, що таке оберег? Це слово з'явилося, ви знаєте, я навіть знаю, коли воно з'явилося. Приблизно років тридцять п'ять сорок тому. Раніше цього слова не було, ми його не знали, нічого такого. Це якийсь, знов-таки, якийсь дурень запустив його в, в ротацію і пішли ці обереги, <laughs> особливо берегині. <laughs> Почитайте, що таке берегиня. Берегиня – це не жінка, яка охороняє свою сім'ю, там, чи ще, чи якась там, <laughs> хто його знає що. Берегиня – це русалка нечисть, погань, яка сидить при березі. <laughs> Це, це нечиста сила, про що ви говорите <laughs> взагалі? Ну і ті обереги, звісно, що має спасти вашого чоловіка, нашого солдата, що ця тряпочка? Оця напутана тряпочка чи Бог все-таки? Чи Богу молитись треба і захисту просити, чи ці тряпочки в них вкладати всю надію і це, і, і сподівання? От правильно сказав один чоловік, що дивовижно, те, що сказав Бог, ну так тяжко воно входить в свідомість, ну так тяжко для сприйняття, ну просто, ну про, прості ж речі, не роби цього, не роби. Колдовство, волховство, всі оці от колдуни не наслідують Царства Божого. Всі ці Ірини Зайцеві, які про обереги розказують, не наслідують Царства Божого. Що незрозумілого тут? А те, що сказав сатана, моментально впитується, моментально на віру приймається і бігом туди, в ту сторону, бігом, в обереги, в берегині, хрен зна що, <laughs> чого, куди.
Тому е, <laughs> тут знов нам хімік являє <laughs> біполярочку. З однієї сторони нічого, нічого не значить, а з другої, що й то обереги, бо ви всі відьми. Сама ти відьма. <laughs> Очмана. <laughs> Так, ідемо далі.
Отут ми бачимо досить рідкісне явище уставкову чоловічу сорочку. Ну, це значить вишиту по плечах. І оці балаболки типа Зайцевої починають, що потрібно було захистити чоловікові і груди, і руки, і плечі, і ноги, і д-д-д-д-д-д. А в мене таке питання. Сто років тому е, українські чоловіки носили такі сорочки. І двісті, і триста років, і п'ятсот років тому були вишиті сорочки. Сильно вони нас захистили? Чоловіків наших сильно захистили з такою трагічною історією, як не війна, то голодомор. Як на, на рахунок захисту, дієвий захист? Можливо, вже достатньо цим сатанізмом і колдовством займатися. Можливо, треба вже час прийшов каятися і звертатися до Бога, а не оцю дурню розганять в, в ефірі про обереги і колдовство, і оце значення, оці руни, перуни. Ми і є зараз оте третє, четверте покоління, наші діти, які будуть відповідати за оцей сатанізм батьків і попередніх поколінь. Я не кажу, що в них не було цього волховства. Було, бо українці це люблять, прямо як медом їм намазано, там, де оце баба поробить, наговори, за, заговори, ще там щось. Але ще і там, де його немає, то оці зайцеви розганяють і з пальця висосують хрен зна що. Жінки вишивали собі квіти, курячий брід, гарбузяне листячко, гусячі лапки. А ці зараз бездільниці, балаболки безумні, починають до цього прив'язувати взагалі незрозуміло що. Обереги, і захисти, і, і, і хто зна що. Ось правдивий оберег для наших воїнів. Оце самий дієвий і самий справжній оберіг. І оті сітки, що дівчата плетуть, оце обереги для наших воїнів. І ті безпілотники, що збирають люди по копійці своїх грошей, ото обереги для наших воїнів.
Я не так давно відкрила для себе TikTok. Не вмію там в ньому взагалі, не вмію нічого в ньому робити. Просто дивлюся те, що він мені пропонує. Пропонує він мені тільки З С У. Мабуть, на початку я перелистувала ту всяку дурню і залишилось тільки З С У. І от що він показує, те я й дивлюсь. Я не можу там знайти те, що мені хотілося би. В сенсі ту людину, яку б я хотіла побачити. А дивлюсь я як? Лайк, підписка, лайк, підписка, лайк, підписка. Бо вони в самому початку, зараз то вже не так, а на самому початку вони якось писали: ми за вас воюємо, а вам тяжко лайк поставити. Ну і дійсно, це вже просто, ну, просто нема слів, що як не поставити будь-якому військовому, що б вони там не робили, як би вони там не матюкалися, як, що б там не, не відбувалося, якщо йому на одну секунду стане якось на душі тепліше, що в нього підписчик з'явився, оце вже достатньо, цього вже достатньо. І от дивлюсь я відео, наш поранений солдат лежить десь під Запоріжжям, взагалі голий так, луг, така травка невисока, ніде ніякої тіні немає. І він, бідненький, лежить, просто оця спека, оця ж страшна, а там ще вона гірша, ніж у нас. Лежить, і його знайшов безпілотник. І бачу, хлопці прив'язують до безпілотника бутилку води, і, можливо, там ще якісь знеболюючі щось було, і записку пишуть. Але в тому тіктокі поналіплюють на екран там всього, і не можна прочитати, що в тій записці. Я тільки прочитала, що пийте воду. От. І полетів безпілотник, скинув йому, прямо коло нього кинув, точно попав. Він повернувся, достав ту бутилку і прочитав записку, і от на це дивитися не можна без сліз. Я сижу, ридаю в коментарі, дивлюся, ну, тому що надія є, що напишуть, що з ним, яка його доля. І всі пишуть, я плакала, плакала, як він, де він, що він. А це через кілька днів, можливо, через кілька тижнів, теж так випадково, ну, говорю, мені те, що показують, то я й дивлюся. Випадково випадає відео, такий гарненький хлопчик, ну такий гарненький, посміхається. І каже, це я був, зо мною все добре, я лікуюсь від поранення. Мені скинули записку, що поряд зі мною зовсім двадцять метрів посадки орки сидять, і ми тебе не можемо витягнути. І е, ти повинен повзти отуди й туди, щоб ми тебе забрали. Тобто, наскільки важливо це було, по-перше, взагалі людині в таку спеку води дати, це вже можна життя врятувати. І вони його вивезли. Завдяки тій записці, бо, каже, в мене я вже погано розумів, ну, в поганому стані був, вже погано я розумів. Вони його вивезли, він каже, зі мною зараз все добре.
То можна поплакати над цим відео. Можна кожен день його вмикати і, і плакати над ним. А можна сидіти і друкувати хвости для того, щоб не тільки боєприпаси потрапляли точнісінько оркам в башку, рівнесенько в потилицю, а ще й для того, щоб порятунок потрапляв точно в руки нашим хлопцям. Не обереги вишивати сидіти, а користь приносити. Оце буде справжній оберег. Не сорочку для захисника. Що це взагалі за дурня така сорочка для захисника? До сраки їм, вибачте за мій французький, їм та сорочка зараз, після перемоги будете їм сорочки вишивати. А зараз багато роботи такої, яка потрібна для фронту. А не вишивають вони сорочки, і вони вважають, що щось вони дуже добре роблять в цьому світі. Ну, а зараз я хочу показати вам справжню вишивку зі значенням. Отам, де є значення, отам воно і є. А там, де його немає, не треба е, на порожньому місці нагромоджувати отакі от конструкції, е, божевільні просто конструкції якісь. А оце вишивка зі значенням. Це е, називається семплер. Старовинні вони і голландські, фламандські. Дівчаток маленьких вчили вишивати. І вчили вишивати, давали голку тканину, да ще й казали, що ти виростеш, вийдеш заміж, поїдеш з нашого дому, в тебе повинен бути під руками зразок. Семплер переводиться як зразок. Зразок вишивки, щоб ти отакі квіточки могла вишити там на сорочці дитині чи собі, щоб були букви обов'язково, щоб ти могла білизну помітити свою. Можливо, там в прачку віддавати чи як. Обов'язково були букви. Ну і казали, ти ж воно в тебе вийде гарне, тому що ти самі гарні квіти, квітки вишиєш. То повісиш його на стіну, то ще і виший те, що ти, чого ти хочеш собі в житті. Я так розумію. Тому що завжди, крім цих бордюрів гарних, крім букв і квіточок, <clears throat> там завжди є щось те, чого вона собі хотіла. Такі дитячі, взагалі примітивні дитячі малюнки. І особливо мені оце трогательно, коли є колиска. Коли дівчинка маленька і вишивала колиску, щоб в неї були діти. Така мрія, про яке в мене буде доросле життя. Щоб були в мене діти. Часто дуже є корабель, тому що це країни були такі, залежали від торгівлі морської, і там є корабель. Від цього теж буде добробут в родині.
От тут ми теж бачимо корабель, дуже часто є церква. Або Голгофа з Христом. Тобто те, що саме головне було для людей. Не заговори, наговори, а віра в Бога. Тут ми бачимо права, справа внизу в кутку церкву, корабель, а між ними отакі загадкові скриньки, вони часто трапляються в семплерах. Це вважається, що це ковчег Завета. Оці дві пташки, які сидять на гроні винограда, це теж символ добробуту. Потім, пізніше я покажу більш детально їх. Корони зверху – це, мабуть, її родичі, яких вона згадувала, ця дитина. Зліва знову ми бачимо колиску. Внизу тварини. Вони дуже любили собак. Можливо, вони просто їх любили, можливо, вони їх розводили і від цього залежав їх добробут. Тут тисяча сімсот, якийсь там вісімдесят восьмий рік. Ну, і теж видно, що це дитячий, такий дитячий примітивний малюнок. І це не колдовство, це візуалізація свого майбутнього. Що ти хочеш? Виший, повісь на стінку, і ти будеш бачити, до чого тобі <laughs> і ти, яка в тебе мета. Отут бачимо Голгофу, отак її зображували, якісь інструменти рядочком вишивали. Справа місто, внизу це за містом люди жили, часто дуже є пара. І тут видно, що це не Адам і Єва, бо часом є Адам і Єва. А тут видно, що люди вдягнені, це, мабуть, дівчинка вишила себе і чоловіка майбутнього, олень, як символ хорошої охоти. Часто в них теж таке буває, що ліс і олень. Або будинок, і коло нього там вівці, корови, коні, теж, значить, це добробут в сім'ї. А от цей символ з виноградом. Це біблійна відсилка до біблійної історії, коли євреї перейшли пустелю і вийшли до тої землі обітованої, яку Господь їм обіцяв. І Мойсей послав двох розвідників перейти річку і, значить, подивитися, що, що ж то за земля, як там воно. Вони повернулися і несли на, на плечах на палці одне гроно винограда. Воно було настільки величезне, що, ну, в ріст людини. І розповіли, що це земля, яка тече молоком і медом, що там все, ну, дуже, дуже багато і дуже вона багата і родюча, і, ну, дуже щаслива земля. І оцей символ гроно винограда на палці, які несуть двоє людей, дуже часто зустрічається в цих семплерах. Отут ми бачимо маленькі постаті, зовсім символічні, але можна їх розрізнити з тим гроном винограду. Знов корабель, млин, часто теж зустрічається млин, гарні квіти, букви. Чоловік і жінка, жінка з коромислом, чоловік стоїть, обов'язково собаки <laughs> улюблені. Ну, тут будинок, багато кораблів. Тобто, чого вона собі хотіла? Будинок не, не маленький вона вишила. <laughs> Такий дуже шикарний будинок. Багато кораблів, хороша торгівля.
І підписували вони їх <laughs> теж так трогательно. Там Марія Бертрам, це моє ім'я. <laughs> Це моє ім'я. Карявими такими дитячими буковками. Оце вишивка зі значенням. Зі значенням це вишита мрія, вишитий план, чіткий, можна сказати, а не якесь дурнувате волховство со свастиками. На цьому друга частина етношизи <laughs> закінчена. Далі буде.